Друзі, вітаю вас! Мене звуть Валентин Терлецький, і з особливою радістю я запрошую вас на перший в цьому новому 2026 році, на перший стрім на YouTube-каналі «Козацька звитяга» в рамках проекту «ЖивеМо_влення», де я, як автор цього каналу і як письменник, автор книги сили серії історичних романів про добу Козаччини, відповідаю на ваші найбільш розповсюджені до мене запитання. Цього разу у неділю, 4 січня о 19:00, говоритимемо про таку цікаву і все ще святкову тему про секс, любощі і взагалі інтимне життя в козацькій Україні. Чому для лицарських людей, для людей війни, для козаків кохання мало таке особливе виняткове значення і виняткову вагу? Чому вони надавали саме тілесному задоволенню, саме любощам перевагу перед усіма іншими видами відпочинку у такий рідкісний мирний час? Ми поговоримо про відповідну унікальну козацьку лексику тієї доби, де якраз відображення їхнє ставлення взагалі до любові і до кохання. І розглянемо цей феномен рівноправ'я жінок і чоловіків в козацькому товаристві, в середовищі, в спільноті, коли жінка для козака була не просто жоною чи побратимкою, а другинею його. І це стосувалося не лише інтимного життя, а також шлюбних церемоній, взагалі шлюбу і подружнього життя. От про все це ми і поговоримо найближчої неділі, 4 січня о 19:00. Долучайтеся.